Той буде кидатися, як говориться, тапками в нас. Але я вам скажу, що для Блазера це, ну, такий, можливо, навіть і виклик. По-перше, ціна. Тобто, ну, красота. Реально красота. Дуже просто, все гарненько зроблено. Мій товариш сказав, каже, краще двічі наступити на дорослі граблі, чим один раз на дитячі. Затворну групу. У нас цівка чуть-чуть просідає. Натискаємо на цю клавішу. Ми викидаємо те, що стоїть в стволі. Подачі патрона при цьому немає. Ставимо те, що нам треба, і закриваємо. Доброго дня! Вітаю вас, нескорені! На сьогоднішній день хотів би вам показати дві таких одинички, які до нас зайшли цікаві. Е, навіть їх є три, але я представив тільки поки дві. Чому? Тому що така от рушничка, це, хто знає, це Бенелька нова. Е, такого форматика. Вони до нас заїхали в двох комплектаціях, довжина ствола, тобто вона є вісімнадцять і п'ять дюйма і двадцять дюймів, тобто п'ятдесят один сорок сім сантиметрів. Тобто вона доволі доступна, ця одиничка. Сама ця зброя. Спочатку я думав, що, можливо, тут буде написано Made in Turkey by Italy, але ні, тут пишеться всюди, що це Італія. Що на стволі, що на ресівері, тобто всюди пишеться, що це Італія. Чим цікава ця моделька, тобто фактично Benelli це єдина рушниця, принаймні, яку я бачив, яку я знаю, в якої є е, так званий отсікатель магазина. Тобто, е, коли вам треба перезарядити рушничку, умовно, тобто ми знаємо, що коли ми користуємося помповою рушничкою, в процесі, як тільки ми робимо такий рух, у нас вилітає той патрон, який у нас стоїть, і автоматично подається новий патрон. І, умовно кажучи, нам для того, щоб змінити патрон в стволі, ми маємо зробити деяку маніпуляцію. Ми маємо дослати в магазин патрон той, який нам потрібний, нажати на разобщитель, перезадергнути затвор, вилітає те, що у нас було, і стає те, що нам треба. Тут же ж це все функціонально продумано трошки краще. Тут ось на цівці стоїть така от клавіша. Коли ми починаємо, розблоковуємо затворну групу, у нас цівка чуть-чуть просідає. Натискаємо на цю клавішу, ми викидаємо те, що стоїть в стволі, подачі патрона при цьому немає, ставимо те, що нам треба, і закриваємо. Ця рушниця позиціонується як рушниця для кулю, для куль, тобто це для кульової стрільби. Я вам скажу, не дивлячись на те, що вони пофарбовані, тобто ніяк не виділені цілик мушка, вони доволі інформативні, з них, ну, зручно цілитись. Тобто за рахунок цієї планочки ми вирівнюємо це все діло, тут зводимо і все чітко, все красиво стріляє. Цілик регульований, тобто його можна рухати вліво-вправо. Мушка стоїть на місці, по висоті цілик не регулюється. Не знаю, ну... Я дивився, в комплекті надфіля немає для того, щоб спиляти мушку, якщо вдруг раптом не... Але ж, ну, така цікава річ. Для зручності користування, я вже в минулому, здається, відео вам пояснював, що можна використовувати фальш-патрони. Для чого нам потрібні фальш-патрони? Вони нам потрібні для того, щоб Наша м'язева пам'ять дуже гарно запам'ятала всі ці рухи, які ми робимо. Тобто це наші навички. Уже робота над віддачею і влучність – це вже третє. Тобто, але ми маємо чітко і вправно керувати зі зброєю, тою, якою ми володіємо. Рушничка має вісімдесят дев'ятий патронник, тобто фактично можна використовувати будь-який боєприпас, який ви знайдете на вітрині. Ну, вісімдесят дев'ять міліметрів гільза, супермагнум, шістдесят два грама наважка колись була така е- свинцевого шроту, я вам скажу, це ще той треш. Тобто на короткому п'ятдесят першому чи сорок сьомому стволі це, це ще те відчуття, повірте, колись пробував один раз, вистрілив, сказав: ні, дякую, досить, більше я не хочу. Е- рушничка має е- п'ятизарядний магазин. Магазин йде трубчатий, тобто, відповідно, якщо це гільза йде сімдесят, то вона буде йти чотири плюс один, якщо це у нас буде гільза вісімдесят дев'ять, вона, здається, так само буде чотирьохзарядна. Тобто воно зроблено таким чином, що у нас в магазин п'ятого патрон сімдесят ми не можемо дозарядити, його буквально не вистачає два сантиметри. Тобто, якщо ми візьмемо це все співвідношення, то воно все гарненько, чітенько сюди стає. Так, це коротко про помпу Benelli, дванадцятий калібр. Але найбільше, що мене порадило, що вони зробили тут гумовий потиличник. Власники Benelli знають, що це таке, особливо оті всі потиличники, які мають е, так звану оту пін, піну таку, знаєте, потиличник, той, який ви в ньому дирочку робите, він у вас починає розсипатися. Тобто це така для стрільби комфортно, для користування, ну, сім-вісім, ну не п'ятнадцять. Так, по помпі я вам сказав. Друга. Друга руш... це вже не рушничка, це вже карабін. Довго я її чекав, скажу вам відверто, так мені її хотілося в руках покрутити. Хто впізнає, хто не впізнає, це Beretta B R X один. Хто слідкує трошки за ринком зброї, той може впізнати відразу, що саме по такому от яркому магазину, який кидається в очі. Тобто, ну, мільйон відео є вже по, цій, по цьому карабінчику. Карабін цікавий чим? Я вам скажу, цікавий пластик. Я його коли відрив, відкрив відразу, думаю, ну, понятно, там, як завжди зробили таке. Ні, пластик доволі жорсткий. Що мені сподобалося, немає покриття софточ. Тобто власники цього покриття також знають, що це таке. Тобто, якщо на нього потрапляє мастило, воно починає це все скотувати. Мало того, що воно скачується, так воно ще й липне до рук. Гидота, чесно вам скажу. Саме цікаве. Це, скажімо так, е- ну, можливо, хтось буде там критикувати, хтось буде кидатися, як говориться, тапками в нас, але я вам скажу, що для Блазера це, ну, такий, можливо, навіть і виклик. Е- по-перше, ціна, не Блазер зовсім. По-друге, планочка встановлена з завода.
Рух, я вам скажу, затвора, ну, дуже м'який. Тобто тут немає до чого приколупатися, як говориться. Що мені ще дуже сподобалося в цьому карабіну, ви його, якщо ви шульга, вам не треба там шукати, дивитися, переплачувати за те, що ви шульга, ви будете платити більше, тому що вам треба буде реверс цей робити. Тут ви це все діло робите елементарно. Тобто ви витягуєте затвор, затвор витягується елементарно так само, тобто один важіль натиснули, все витягнули. Знімаємо лічину, натискаємо кнопку, витягуємо затвор, переставляємо його на другу сторону і вуаля, карабін вже пристосований під вас. Все. Тобто, ну, красота. Реально красота. Дуже просто, все гарненько зроблено. Спаншибер той самий, три позиції, вниз не перезаряджаємо, не стріляємо, середній розрядили безпечно, взвалив на самий верхній. Все, він у нас стріляє, він робить бабах. Ударно-спусковий. Так само, хто бачив, витягується повністю О С М-ка. Тут є такий важіль, який в три положення переключається. Вибираємо ту силу, яка нам більше підходить, те, що нам буде зручніше. Але я б хотів би застерегти всіх мисливців, які дуже часто намагаються виставити собі зусилля спуску там в межах там чуть не трьохсот грам. Ну, це дурість, я вам чесно скажу, тому що, ну, сам колись наступав на ці граблі, але знаєте, як говориться, як мені недавно мій товариш сказав, каже, краще двічі наступити на дорослі граблі, чим один раз на дитячі. Так от, я фактично майже наступив на дитячі граблі. Це коли ти полюєш, трошки примерзаєш в пальчик, береш карабін, хочеш відчути спуск, але в тебе спуск настільки тонкий, що ти просто робиш постріл неконтрольований. А це ай-яй-яй, тому що це небезпечно. Зрозуміли? Далі. Е, що б я радив? Багато хто каже, ай, що зараз з тим карабіном робить, все рівно нема де стріляти, коли там попадеш. Чого ж? Дивіться, ми тренуємо ту ж саму нашу м'язеву пам'ять. Ми беремо фальш-патрончики. Фальш-патрончик, він виділений, тут таких три полосочки є. Хотів би застерегти, і от багато вже хто з хлопців говорили, і Тарас Олійник говорив так само. Е, коли ми беремо в руки карабін для того, щоб похолостити, ви маєте вісім разів перевірити, що у вас в руках саме фальш-патрони. Всі патрони мають бути закриті, заховані, я не знаю, за вісім замків і стільцем підперті двері. Тому що, ну, цей фактор, я, я не знаю, звідки ті беруться патрони нормальні, так звані бойові. Але вони дійсно, вони десь постійно під рукою валяються. Тобто я не знаю, це лепрекони якісь чи хто, я не знаю, хто цю гадость робить. Ну, суть не в тому. Ми беремо фальш-патрончики, споряджаємо магазинчик.
Шукаємо, вішаємо, я не знаю, любу малесеньку мішеньку, виводимо, ну, але відстань має бути така, на якій ми можемо сфокусуватися. І ми просто тренуємося. Ми тренуємося, вчимося робити утримання карабіну і контрольований спуск. Перезарядили утримання, контрольований спуск. Повірте, коли ви так потішитесь, побавитесь, ваша стрільба буде набагато продуктивнішою, набагато цікавішою. Ви будете чітко знати, коли у вас відбувається спуск. Ви будете чітко ловити марку на мішені. Ну, тобто це треба відчути. Повірте, цей боєприпас не так дорого стоїть, він набагато дешевше стоїть, ніж те, що ви повипускаєте фаєр-шоу, як я люблю говорити. Коли ви влаштували дороге фаєр-шоу, ви виїхали, вистрілили купу патронів, толку немає ніякого, гільзи летять, вуха звенить, але я зато настрілявся. Ну, з одної сторони, комусь це подобається, хай там, будь ласка, тіштеся, як є дурні гроші, тратьте, називається. Це коротко я хотів вам розказати за таких от дві одинички. Три точніше. Одна у нас поза кадром, а дві у нас в кадрі. Кому цікаво, заходьте, я вам покажу, розкажу, навчу. Можливо, навіть дам в руках потримати, якщо дозвіл будете мати з собою. На все добре, залишайтесь з нами.